Менше ніж за годину боєць 65-ки «Шостка» буде на нулі. Хлопець готується до свого першого бойового виходу.
Саме основне, що треба. Фонарик, цигарки, вода і їжа.
Попередньо заходитиме на 10 діб. За рекомендаціями побратимів бере необхідні речі та провізію.
Такі супчики наші, таке кава, така тушоночка теж нам давали волонтери, дуже їм дякую. Це наша також тушонка. Далі енергетик, також наш ЗСУшний. Печиво. Ось це така, типа, заварна пюрешечка, ковбаска і все остальне вода.
В минулому шеф-кухар, нині піхотинець каже, на війну вирушив добровольцем, пройшов навчання в Англії.
Навчалися всьому, що вміє піхота, тобто оборонятися, штурмувати. Але єдиний мінус Англії – це дуже мало протидіям дронів. Тобто зараз реалії сучасні, вони дуже... Коротше, все війна зв'язана з дронами, а в Англії вони ще не мають такого досвіду, як ми, і їм дуже важко нас навчати цьому.
Виїжджати машиною до лінії зіткнення вкрай небезпечно, певнить Гроза.
Дрони частенько бувають. Ну, попадались такі случаї, що під обстріли попадали, і під гради попадали. Ну, дякувати Богу, всі живі, всі на місці.
А що найстрашніше для водія, коли він їде?
Заглохнуть.
Чоловік сам був у піхоті, допоки не отримав поранення. Тепер працює водієм. Відповідає не лише за життя, а й за морально-бойовий дух побратимів.
Буває, анекдоти по дорозі чешем. Ми, ну, всякі історії розказую, щоб хлопців, ну, підтримати, як кажуть, теж ж виїжджають на ноль, якби риск. Ну, якось згладити цю ситуацію, напряженность снять.
Останнє приготування. Головне – бойовий настрій.
<laughs> На веселих, а як ще можна йти на передову? Весело.
За свої речі не цепляємося. Якщо є угроза.
Плюс спочатку БК.
А?
Значить, в першу очередь БК.
Ні, в першу очередь ти сам.
Фартовий старший позиції. За його плечима сотні виходів на нуль. Машини не їздять на передній край, тож до самих позицій піхота йде пішки. Аби не тягнути 40 кілограмів на плечах, фартовий використовує стару кравчучку.
Тянемося все на своєму горбу руками, ногами. Маскируємо. Ну і ще рюкзак на плечі. І там їжа.
Влітку, каже фартовий, на нулі складніше виявити ворога.
Пішла зеленка, стало сложніше і, звісно, переміщення до нас підходять. І, ну, то есть сложно. Максимальна пильність, пильність, пильність.
Інколи певнить, росіяни дуже дивують.
Своїм ходом повний рост. Ще й курить на ходу, підходити до нас, нагинатися до міни, вона сработала, він розлетівся.
У 22-му чоловік працював в Польщі. Як тільки почалась війна, без роздумів вирушив на фронт. Нині стримує ворога на Запоріжжі.
Що ми не даром там знаходимося і щоб вони далі не пройшли все.
І продавити їх чи вийде, я думаю, вийде. На все просто на свій час.
За час на нулі хлопці стали родиною, певнить фартовий. Чоловік відповідає за кожного побратима.
Кожен з нас, ну, має своєобразний характер і знаю про кожного, мабуть, більше, ніж він думає, що він знає про себе.
Аеророзвідка передає: небо чисте, поки є віконце, необхідно виїжджати. Наступного ранку бійці надіслали відео. Навіть на нулі наші хлопці вражають своїми кулінарними здібностями.
І буде отаке.
Смакота.